Коли сонце розминулося в небі з місяцем, і Марія завела дівчинку в будиночок, брат запросив хлопчика веселку посидіти з ним на горі. Вони вилізли на найвищу точку, де вітер куйовдив волосся, зорі співали свої серенади, а за морем блищали вогні нічного Єрусалима. Хлопчик розпитував про життя на землі, дівчинку веселку і його шанси зустріти її, бо лиш Ісус міг розповісти про це. Брат деякий час мовчав, а потім розказав усе, що вважав за потрібне, хоч як би складно це не було. Вона твердо вірить у те, що зможе зцілити мене. Вона не думає про випробування, вірить, що я захищу її. Я боюся сказати це вголос, але що, якщо я не зможу захистити сестричку? Ісус подивився на воду, сховавши сльози. Друже мій, я знаю, ти зробиш усе для неї, але прошу, що б не сталося, бережи її, як зіницю ока. Не можу передати, яка вона цінна. Брат говорив про важливість дівчинки на землі, але хлопчик бачив, що перш за все вона дорогоцінна для нього. Вона мій янгол-охоронець, ледь чутно мовив Ісус, дивлячись вологими очима на горизонт. Він не хотів, аби маленький друг бачив його сльози, але хлопчик веселка все розумів, і любов, що єднала брата і дівчинку, невидимим, але нерозривним зв'язком надихала його, сповнюючи серце ніжністю до них обох. Ісус розповідав про неї, відповідаючи на запитання хлопчика, який хотів знати все. До його народження залишалось так мало, але в серці горіла надія, що він знайде її і більше ніколи не відпустить. А брат розпалював його любов розповідями про сестру. Ісус усміхався, але якоїсь миті знову став сумним. Горло перехопив спазм, і він оглянув небо, шукаючи підтримки між зірок. Як би брат хотів, щоб мала згадала його, щоб вона була на їхньому боці. Ісус мріяв і вірив у це, але ще не мав точної відповіді на своє запитання, і це ранило його. Хлопчик веселка зрозумів, чому переживає брат. Обійнявши його, він теж подивився на небо.
Хотілося сказати щось життєстверне, щоб підбадьорити Ісуса, але він не знав, чи побачить кохану. Думка про це боляче вколола серце, і він теж заплакав. Брат не сказав жодного слова, лише ніжно пригорнув малого до себе і дивився на місяць. Хоча вони хвилювалися за дівчинку веселку, їхня дружба зігрівала серце, і відчуття, що вони не одні, допомагало триматись.